Привіт, друзі! Мій віршик «Нас не здолати». Автор Оксана Яременко. Опадає листя дуже-дуже тихо. Як нам пережити цю війну? Це лихо. Тихо приземляється на свіжу могилу, ніби дикі птахи в гості налетіли, ніби покривалом огортають днину. Посплітались в танці у тонку ряднину. Під золотим сонцем дуже скоро сохнуть щогли мої знову від сліз гірких мокнуть. Діточки плетуть маскувальні сіті. Розкажіть мені, що діється в світі. В косах сивиною тривоги й печалі. Не стряхнеш, мов листя, треба жити далі. Скільки ця війна буде землю гризти, скільки мак кровавий буде в полі цвісти, сльози материнські тут не затихають, мов рясним дощем землю омивають. Молодий хлопчина, та ж у домовині, що ж ми натворили, чи у чому винні? Ні, це зависть клята життя забирає. Сам диявол лютий полчища збирає. Так ми, українці, серце наше квітне, ми завжди гостинні, горді та й привітні. Чорноземи маєм, гори, море, ліс. От тому проклятий до нас і приліз. У душі ми є гарніші, кращі, аніж він. Захотів схилити нас він до своїх колін. Каже нам, що старший, хоч древніша Русь, та ж нас не здолати, помечтает пусть. Дякую.